Свято Івана Купала. Це свято символізує народження літнього сонця. Купала. Святкували його здавна по всій Україні. Обов'язковим було купання на сході сонця. Воно є обрядом очищення. Пізно ввечері розпалювали багаття, дівчата та хлопці стрибали через вогонь. Так проходив обряд самоочищення. Дівчата ворожили на судженого, плели вінки і пускали їх по воді. Наші пращури у ніч Івана Купала ходили по лісу, збирали лікарські трави та квіти. В цю ніч вони мали особливу силу. А також вони вірили в те, що в цю ніч цвіте папороть. І хто його знайде і зірве, тому квітка дасть особливі сили і можливості. Нехай же це свято додасть вам міцного здоров'я, веселого настрою, незабутніх емоцій та вражень, а світлини минулих літ стануть приємним спогадом.
Ой на Івана, ой да на Купала. Ой на Івана, ой да на Купала. На Івана Купала, на нього гадала, ой, чи мій він, чи не мій, у долі питала, питала у долі, та й вітра, що в полі, ой, чи добре, чи то ні, що серце в неволі.
Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в пучечки клала, до речки несла, воду пускала. Ой, світи, сонце, світи та не грій, щоб мій віночок та й не згорів, щоб мій віночок жив.
Через вогнище стрибала, та милого закликала. Ой на Івана, ой да на Купала, а без нього світ за очі, а без нього довгі ночі. Ой на Івана, ой, да на Купала. Я без нього більш не можу, я без нього.
Ой, світи сонце, світи та не грій, щоб мій віночок та й не згорів, щоб мій віночок живий зостався, щоб міленькому в руки дістався. Ой, на Івана та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, до речки несла. Ой, на Івана та й на Купала.